Мешканці Житомирської багатоповерхівки по вулиці Шелушкова скаржаться на протікання даху. Кухня та кімната у квартирі Ірини вся в плямах та грибку. Жінка збирала гроші на ремонт, але робити його вже немає сенсу, бо під час найменшого дощу починається справжній потоп, вода просто ллється по стінах.
Зараз ми от в літній період фактично всі квартири, тобто якби ви звернулися до тиждень до нас прийшли, то ви побачили, повністю все заливається, вплоть до сьомого поверху. Тобто якщо ми тут не вимочуємо, на сьомому поверсі вже є вода.
А що вже просинаюсь ночі, коли дощ іде, що чую, в коридорі капає. Вже спати невозможно. Просто плесень, плесень, сырость ужасна, ужасна сырость.
Люди бідкаються, в квартирах сирість, грибок, діти постійно хворіють. Та найстрашніше те, що вода затікає в електричний щит та розетки, які постійно коротить. Мешканці бояться, що це може призвести до пожежі.
То це ужас один. Дощ, заходиш, запах сирості. Дитина сусідки з 165-ї квартири, ось 2 місяці повністю в больниці. Випишеться, опять в лікарні, випишеться в лікарні. То ангіна, то воспалення, то ще щось.
Что нерабочие две розетки. Сверху где-то залила вода кабель, и он просто, ну, бахнул, лопнул, я не знаю, а почернела стенка.
Жильці розповідають, що оббігали вже всі відповідні установи, але результату ніякого. Працівники ЖЕКу можуть полагодити лише 10% даху. Коштів на перекриття всього даху немає, тому що нещодавно в їхньому будинку вже були проведені всі відповідні роботи. Щоправда, такий ремонт не витримав і року, а підрядники, які робили так званий ремонт, забрали гроші і зникли. Тому обурені мешканці навіть і не мають кому скаржитись.
Дах в нашому будинку просто аварійний, наше крило. По останні 5 років ми безрезультатно намагаємося добитися уваги міського голови. Відповідно, звернення були і до Дебоя, відповідно до пані Півовари були на прийомі. Наш будинок не хочуть ставити на капітальний ремонт. В зв'язку з тим, що в 2007 року нам було виконано нібито капремонт, причому виконано неякісно, бригада наймалася горісполкомом. Коли ми побачили, яким рубероїдом, яким чином це все перекривається, звернулися до відділу, який мусить контролювати все це. І, відповідно, ніякого результату, вони сюди не з'явилися, не подивилися відповідно. Той ремонт, який вони здійснили, не витримав навіть року.
Людям запропонували зробити ремонт власним коштом, і це при тому, що жителі справно платять за комунальні послуги немаленьку суму, так як будинок вважається вищої категорії. Але дивлячись на обідраний під'їзд, який вони миють самотужки, затікання дощових вод у підвал та поломані почтові скриньки, мешканці не розуміють, на що витрачаються кошти.
Думали в цьому році самостійно за власний кошт відремонтувати, зробити. Тобто, якщо немає коштів у ЖЕКові, а міськвиконком надзвичайно зайнятий і не може звернутися на нашу проблему ніякої уваги, ми перекриємо за власний рахунок, але щоб нам вирахувати з квартплати. Це також неможливо повністю, тільки частково, і то, ну, це також проблематично, тому що ми мусимо зараз вкласти достатньо серйозну суму.
Люди кожного разу з острахом чекають дощу та просять допомоги у влади. Яна Черпицька, Юлія Парух, студія ЦТВ.